Патріотичний ярмарок влаштували в Запоріжжі. Там плетуть маскувальні сітки і продають вареники із сиром. Їх наліпили аж 10 тисяч. Всі вторговані гроші віддадуть на потреби артилеристів 55-ї бригади. Вареники куштував і наш Андрій Почтів.
Сьогодні у середмісті Запоріжжя справжній ажіотаж із патріотичним присмаком. Тут лунають українські пісні, плетуть маскувальні сітки та продають вареники із сиром. Смаколиків вистачить на всіх, адже волонтери наліпили їх аж 10 тисяч.
Варять вареники у чималому казані просто на площі. Заморожені напівфабрикати приносять у мішках. Підкидати їх у окріп ледь встигають.
Кілограм під 40.
Дуже смачні. Очень хорошо берут. Мы их налепили 10 тысяч нашей родной артбригаде 55-й в помощь.
До вареничної просто неба прийшли цілими родинами.
Я решил поддержать акцию по поддержке военнослужащих, потому что ребятам тоже нужно как-то воевать и, в общем-то, выживать.
Серед поціновувачів національної страви самі волонтерки, що напередодні ліпили їх, не покладаючи рук цілісінький день.
Ми їх і ліпили, і тепер іще піддержуємо. Прийшли на ярмарку, да.
Довго ліпили? Важко?
Да, з 10 до 5, мабуть, майже.
За кожну порцію правлять щонайменше 20 гривень, можна віддати і більше, якщо поціновувач українського смаколика хоче допомогти українським воякам. Адже усі зібрані гроші підуть на потреби запорізьких артилеристів.
Волонтерки розповідають, напередодні отримали від артбригади чимале замовлення на амуніцію, і виконати його треба якомога швидше.
Отримали замовлення на брезентові чохли для покриття, загального покриття протитанкових гармат. Скільки треба чохлів – військова таємниця, а зібрати нам треба десь 20 тисяч, не менше.
Волонтери певні, вже до вечора зберуть потрібну суму, адже їхні вареники розкуповують просто на очах.
Ми теж долучилися до акції і придбали порцію вареників. Дякую.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.